Притча Соломона про відданість розповідає нам про одну важливу чесноту, яка може змінити життя. Відданість – це не просто слово, це стан душі, який відображає нашу готовність стояти вірно та міцно в наших переконаннях, зобов'язаннях і стосунках. Соломон, відомий своєю мудрістю, наголошував на важливості відданості як основи для побудови міцних і тривалих стосунків та досягнення успіху в будь-якій справі. Відданість – це те, що допомагає нам залишатися на правильному шляху, незважаючи на всі труднощі та випробування, що трапляються на нашому шляху. Вона вчить нас не здаватися, коли ситуація стає важкою, і завжди залишатися вірними своїм принципам та ідеалам. Соломон вважав, що справжня відданість – це ключ до духовного зростання та особистого розвитку. Вона формує наш характер, зміцнює наші стосунки з іншими людьми та допомагає досягти гармонії в житті. Тому важливо пам'ятати слова Соломона і прагнути бути відданими у всіх аспектах нашого життя, адже саме відданість робить нас сильнішими, мудрішими та щасливішими. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше про мудрість Соломона. Бути добру!